Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами поговоримо про, скажімо так, те, що зараз відбувається на ринку, тому що достатньо давно не виходив з вами на ось такий зв'язок прямий, не розповідав свої думки по ринку, і дещо відбулося. Я думаю, ви зрозуміли, що дещо відбулося, дивлячись на те, скільки зараз коштує біткоін. А сьогодні я записую у нас 12 листопада, і нещодавно пройшли вибори. 5 листопада, де ми дізналися, що переміг Дональд Трамп. Це вибори президента США. І ось це все забустило дуже активно біткоін та й взагалі фінансові ринки. Деякі акції теж полетіли. У мене, наприклад, зараз моя позиція по Теслі має плюс 93% прибутку. А я заходив в неї публічно і писав про це в своєму телеграм-каналі. Ось тут скріншоти додам ще влітку в 2024 році. Тобто за декілька місяців плюс 100% на достатньо непогану суму. Тому і, в принципі, відео зараз не так часто виходять, бо зараз такий час, коли треба робити гроші, поки воно все таке гаряче. І зараз буду розповідати вам, що саме зараз я моніторю на ринку. І так, давайте перейдемо на графіки, і що ми побачимо? Ми бачимо, що от саме зараз у нас біточок трошечки коригується, і в мене зараз він торгується на 60, на 86 800, 86, тобто не 60, а 86. І він доходив до 89 тисяч доларів за один біткоін, що є фантастичною сумою. Знаєте, хтось думає, що це дуже багато, хтось думає, що це дуже мало, а хтось ще навіть його не почав купувати. І я вам сьогодні це покажу, що дійсно люди, рітейл досі не почали його скуповувати масово. І це просто фантастично. І так, хочу вам показати декілька параметрів, які я зараз моніторю. Перше, що ви можете бачити, ну, звичайний графік. Тут, в принципі, я думаю, ну, нічого такого немає. До речі, ось тут у нас була така зона накопичення, можна сказати, і ми її пройшли вгору. Якщо ви будете дивитися за технічним аналізом, то багато трейдерів вам можуть показувати, що якщо йде ось так от точка тут нижче, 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 а нижні точки також йдуть нижче, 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 то це буде значити, що буде пролив вниз. Ось це по технічному аналізу, наскільки я знаю, хоча я не профі. Але, як показує практика, все частіше у нас йде вгору. Тобто, коли всі чекають вниз, воно йде вгору. Зараз ми з вами подивимось, як же зрозуміти, куди саме люди чекають ринок і як нам робити угоди навпаки. Але перед тим я хочу показати вам ще один індикатор, яким я особисто користуюсь. Це індикатор, скоріше за все, ви ним не користуєтесь, тому що він достатньо простий, але їм треба користуватися, ну, бо це реально важливо. І так, давайте ось що ми зараз подивимося. Я трошки тут нахімічив, але ладно.
Так, це називається Google Тренди, я думаю, ви знаєте, що це таке. І це гугловська штука, яка моніторить кількість запитів. Я постійно це дійсно відслідковую, бо це важливо. Тобто тут не кількість запитів, а саме всплеск, да? Тобто активність, наскільки вона зараз потужна. І так, що ми можемо бачити? Давайте виставимо зараз у нас з 2016 по 2024 рік діапазон дат, пошуковий термін біткоін. І ми можемо бачити, що на хаях, коли біткоін торгувався в грудні 2017 року, у нас інтерес був 100. Далі, наступні топові хаї, скажімо так, ось тут у нас 67, тут у нас 62. Ось тут у нас в березні було 39, це коли біткоін долетів до 60 тисяч. І зараз у нас 39, але ще не підтверджено, бо підтверджено лише 18. Таким чином ми можемо бачити і порівнювати ось ці дані. Також ви можете відслідковувати ще пошуковий термін саме BTC, це тікер. І тут ми можемо бачити, що вони схожі, але трошки відрізняються. Тут ми можемо бачити в 2019 році сплеск величезний, а в 2017 набагато менше, тому трошки бачите, що воно некоректно. Але якщо ви виставляєте різні діапазони дат, от, наприклад, останні 5 років поставимо тут і останні 5 років ми поставимо тут, то в такому випадку графіки будуть більш-менш схожими. Ось тут ви можете бачити. І, до речі, тут дуже видно зараз, що на протязі 5 останніх років ми можемо бачити, що зараз у нас остання точка 39 цікавість до 9 листопада, а зараз 73 16 листопада ми отримаємо ці повні дані. Тобто люди вже потроху починають цікавитися біткоїном. Причому люди не почали цікавитися біткоїном, коли він став коштувати 69 і долетів до хаїв. Вони почали цікавитися, коли біткоін пробив, 90 майже тисяч, і це набагато більше. І так, тут ми також можемо бачити, що в нас 51, а ось тут вже люди все, 100. Тобто, це прям пік. І, в принципі, судячи з Google трендів, то якщо ось ці дані 16 листопада підтвердяться, то ми будемо розуміти, що далі в нас буде корекція. І, в принципі, це буде логічно. Тому переходимо до наступного нашого параметру, який, скажімо так, називається ETF Tracker. І тут ми можемо побачити, скільки зараз грошей заводяться в ETF. Фонди так само продовжують максимально накачувати майже кожного дня по мільярду. Ось тут було, коли тут у нас, так, ну-ка, 11.06, це 6 число і 11 місяць. У нас 600 мільйонів, далі 7-го 1,4 майже мільярди, далі 300 мільйонів і знов таки 1,1 мільярд. Тобто ETF накачується. І в принципі, мені здається, що в цьому циклі у нас рітейл більше буде скуповувати саме через ETF. І ми повинні розуміти, як активно реагують учасники, які довгий термін володіють біткоїном і які лише тільки його купляють. І також ми будемо з вами це все зараз моніторити. Далі переходимо на наступну вкладку. І це в нас вже домінування біткоїна. Ми можемо бачити, що зараз домінація біткоїна 59%, що дуже високо. Коли домінація буде знижуватися, у нас буде збільшуватися відповідно домінація альткоїнів, що буде трошки знижувати ціну біткоїна і бустити ціни альткоїнів. До речі, кому цікаво, які альткоїни тримаю я, можете доєднатися до VIP-групи і побачити. Так, їдемо далі. Наступне. Наступне у нас дуже, максимально дуже важливі графіки. Ці графіки є платними, але я на каналі їх безкоштовно показую, тому можете підписатися і орієнтовно раз в місяць я показую, як змінюється ситуація. Коротше, щоб вас не грузити, цей графік показує, коли кити, скажімо так, продають і купують біткоін. Якщо ви будете побачити, що у нас є зона ейфорії. Це саме та зона, яку я чекаю, але я біткоін, скоріше за все, не буду продавати в цьому циклі. І так, зона ейфорії у нас вимальовується ось таким блакитним кольором. Вона була ось тут в 2017 році, ось тут вона була в 2021 році. І, скоріше за все, ми побачимо цю зону вже наприкінці 2024 року, як мені здається. Скільки вона буде тривати, я не можу сказати, це буде залежати ще від корекцій і від того, як стрімко буде біткоін зростати. Ви можете подивитися, що біткоін долетів майже до 90 тисяч, але все рівно він знаходиться в зеленій зоні, зоні віри. Навіть на ось таких позначках 88 тисяч доларів за один біткоін, що дуже вражає, тому що якщо ви подивитесь, наприклад, коли ми ось тут в 2017 році знаходились, десь ось тут, да, то ціна в нас була 1 тисяча доларів за біткоін. І так само зона віри була десь там на вищих позначках. І на хаях ми бачили 19 тисяч доларів, тобто майже в 20 разів більше. І це дуже сильно. Навіть якщо ви думаєте, що зараз потрібно продавати, можливо, але може бути і таке, що ми побачимо 150, можливо навіть 200. Це можливо. Далі, що ми побачимо в попередньому циклі? Так само, ціна була орієнтовно 16 тисяч доларів, і в зоні ейфорії вона вже долетіла до 60 тисяч доларів. Ви розумієте, що це також дуже значний рост. Можливо, не такий, як був у 17-му, але все рівно він більший. Тому я також орієнтуюсь на ось цей саме графік. Далі, другий графік, який хочу показати, це вже по ефіру. В принципі, все те саме, але по ефіру. І тут ви можете бачити, що ми тільки-тільки зайшли в зону віри. Тобто ефір взагалі зовсім не перекуплений. Хоча може здаватися, що вже він трошки починає відростати. Якщо ви побачите, що ще нещодавно ось тут, це, до речі, угоди з VIP-групи, які я публікував, але, в принципі, звіт скоро буде на каналі. До речі, копітрейдинг запустив. Ось так працює. Сьогодні покажу, скільки підписників вже грошей заробили, ви офігієте. І так, ось тут ефір нікому не потрібен був. До речі, я його також собі придбав ще на декілька тисяч, скажімо так, встиг.
І так, що ми можемо бачити? Ось таку велетенську палку, просто феноменально, якось тут. Що буде далі? Ну, в принципі, ми спокійно, я думаю, до 4000 долетимо, звичайно, з корекціями, а потім піде далі. Я думаю, що буде так. Я думаю, що піде далі в найближчі півроку. Далі. Так, ці графіки я вам вже показав і ще підготував для вас ось такий графік. Це графік короткотривалих тримачів біткоїна, тобто люди, які тільки-тільки купують біткоін. Скажімо так, хом'ячки, новачки, рітейл, яким роздають монети на максимальних хаях. Давайте подивимось ще, ну, дивитися 11 та 14 рік, я думаю, немає сенсу, тому що тоді було зовсім мало народу. А от в 17-18 році, коли люди вже зайшли, ви можете бачити, що ось, наприклад, до ось цієї гори, скажімо так, да, до цього графіку, ми бачили, що ціна була 1000 доларів. І ось цей графік нам вже показує хаї 14 тисяч доларів. Так само і тут. Чим більше ось ця помаранчева, да, позначка, тим на хаях у нас знаходиться біткоін. Так само було ось тут у 2021 році, коли нікому біткоін ще не був потрібен, по 10 тисяч доларів. Ось бач, ніхто його не купував з новачків. І тепер бац, і їм роздали вже по 60 тисяч доларів. Тобто ось тут вони заходять, да, новачки, ось тут вони заходять по 15 замість тисячі, ось тут по 60 замість 10, і так само ось тут. Ось тут вони трошечки зайшли на 60, коли ми вилетіли з 40, десь 30 до 60. Потім ми торгувалися майже скільки, декілька місяців, 3-4 місяці ми на цих позначках були, наскільки я пам'ятаю, чи навіть більше. Більше ніж півроку. І ось тут вони всі, можливо, повиходили, не знаю, коротше, не займалися вони цим. І все. Зараз у нас немає короткотривалих людей. Тобто, ну, звичайні люди, які не цікавляться криптою, навіть відоси не дивляться, вони ще її не купують. Я думаю, такою позначкою для них стане 100 тисяч доларів. 90 для них ще не позначка. От коли вони побачать заголовки в газетах, що 100 тисяч доларів, ось тепер повинні ви купувати, бо буде 200. Але, бач, по 16 вони не купували, як купували ми у VIP-групі, і я, в принципі, показував це. Так, далі. Наступне, це у нас карта ліквідацій. Тут ви можете дивитися, які зараз лімітки стоять на ф'ючерсах, тобто ліквідації, і частіше за все відбувається так, що графік йде туди, де є ось ця ліквідність. Ось так ви можете бачити, що, наприклад, ось тут у нас був дуже сильна зона супротиву, тому що, ну, ви можете бачити її, да, візуально. І далі в нас графік пішов в обратному. Тобто він ліквідував цих, бач, жовте це вже 80 мільйонів, ліквідував цих, ліквідував цих і ліквідував цих. Це якісь там 10, 20, соті, 50 плечі, ось це все на ф'ючерсах він збриває. Таким чином, скажімо так, набирає силу і для того, щоб йти далі вгору. Будемо дивитися, як буде відбуватися, але ось ця зона в нас на 90 тисячах дуже сильна. Коли він проб'є її, то скоріше за все вже піде і на сотню. Але скільки часу на це знадобиться, важко сказати. Так, І ще я хочу вам показати ось такий сайт. Тут ви можете бачити, скільки грошей зараз заводять на біржі. І ми можемо бачити по Binance, що за останні 7 днів на Binance завели більше, ніж 7 мільярдів доларів. А це достатньо велика сума, якщо враховувати, скажімо так, ну, криптозиму, да, як було раніше. Тобто це багато. Що це означає? Це означає те, що на криптовалютній біржі заводять біткоін, заводять криптовалюту для того, щоб продавати її. Це не означає, що її будуть продавати сьогодні, завтра або через тиждень, але про те, що на протязі декількох місяців будуть розгружатися, це ну, про це свідчить. Які ціни будуть також, ну, незрозуміло. Коли це відбудеться, ми побачимо, що з бірж будуть забирати гроші, і тут будуть вже червоні позначки, тобто відток грошей, коли люди розпродалися і будуть виводити на свої холодні гаманці. Коли в нас біткоін на дні, ось де там біткоін той, ось тут десь, ну ви зрозуміли, коротше, на дні там по 20, по 30 тисяч він був, люди активно скуповували, ну точніше не люди, а великі гравці, бо люди будуть по 100 купувати. Люди ось тут от набирали і виводили ці гроші, потім виводили біткоїни, активи з криптовалютних бірж. І ось тут ми бачили величезні відкати по балансу. Зараз ми навпаки бачимо те, що люди заводять активи. Хтось може сказати, що заводять активи для того, щоб купувати криптовалюту. Так, але ні. <laughs> Люди заводять туди активи для того, щоб її продавати. Тому що зараз, можна сказати, вже є сенс починати продавати. Якщо у вас є бажання купити десь тут на дні і продати десь тут на хаях, ну це буде зараз логічно. Наприклад, ви б могли купувати ось тут по 20 тисяч і зараз розпродатися, отримавши більш ніж 3 ікси, що є добрим результатом. Але у людей частіше за все буває саме не так. Люди частіше за все купують, потім продають в мінуса, фіксують, бояться, їм треба гроші чи ще щось. Що я можу сказати про себе? Поки що я не продавав жодної монети, взагалі нічого не фіксував, і можу сказати те, що якщо ви хочете дізнатися, куди саме я інвестую, ви побачите це все в VIP-групі, всю повністю інформацію, які акції, які криптовалюти, які середні ціни у мене, ви там все побачите. Я хочу сказати, що поки що я нічого не продавав і, скоріше за все, в цьому циклі я навіть не буду продавати біткоін. Ну, скоріше за все, біткоін я продавати не буду. Я буду його тільки накопичувати і на наступних корекціях. Поки що я його не купую. Поки що я вже нічого не купую. Ні ефір, ні каспу, ні біткоін, ніяких інших монет я вже не купую. Останні рази я купував десь на ось цих позначках. Боти мої купували ефір та біткоін, я їх зараз зупинив, тому що немає в цьому сенсу задирати свою точку входу. Я вже краще дочекаюсь корекції і потім більшими шматками буду вибирати. А зараз я намагаюсь накопичувати доларову масу, для того, щоб потім у мене було більше грошей на закуп в наступному циклі.
Ну, поки що вже немає сенсу мені особисто купувати. Що робите ви, я не знаю, напишіть про це в коментарях. І зараз хочу вам показати, як працює сьогодні в нас копітрейдинг. Це буде також для вас цікаво. І так, де ось ця сторіночка? Так, ось вона. Давайте зараз покажу. Я запустив копітрейдинг, він доступен лише для учасників VIP-групи. Тобто ви можете побачити на криптовалютних біржах, там Bybit, Binance, ще на якихось багато різних копітрейдерів, але ну, я безкоштовно це не роблю. Це всі мої угоди, які я особисто роблю на ф'ючерсах. Я їх раніше публікував у VIP-групу. Просто, ну, ви бачили ці звіти, я думаю, це не секрет. І зараз я зробив це все максимально автоматично, тобто люди просто під'єднуються до мого аккаунта, і він автоматично повторює всі мої дії, і вони отримують вже прибутки. Так, в нас цей копітрейдинг запущений, ну, менше місяця назад, тобто ви можете побачити, що перші дії були ось тут з 25 числа, і в принципі ви можете також бачити, що для підписників я вже заробив більше ніж 5,5 тисяч доларів за 30 днів, але насправді швидше, тому що ось можете бачити, що за 7 у нас 5100. Це те, що я заробив для підписників на своїх ось цих угодах. Якщо ми натиснемо на ось тут підписчиків, то ви побачите, до речі, мені там писали, що у мене не та мова вказана, я перепрошую, давайте поміняємо. І так, ось ви можете бачити підписників. Підписники підписуються, вкладають свій депозит, і система автоматично відпрацьовує. Повторює мої угоди, і ви можете бачити їх прибутки. Хтось вже, ну, доступ, щоб ви розуміли, коштує повна ціна 200 доларів, але зараз, скажімо так, у нас свято, біткоін росте, тому я роблю ціну 150 доларів для людей, які хочуть доєднатися. І наскільки це вигідно. Доступ, до речі, не на місяць, не на три, а назавжди. Тобто один раз заплатили і постійно ви отримуєте від мене якусь корисну інформацію, стан мого портфеля, копітрейдинг і постійно щось нове і нове. І так, ви можете бачити, що люди вже за перші 5 днів, ось бачите, людина доєдналася за 5 днів, і вона не те, що відбила вже депозит, а вона заробила вже набагато більше, точніше не депозит, а вартість VIP-групи. Да, ось ви можете бачити, що люди вклали 5, 7, 4, там, 3 тисячі доларів. Це достатньо велика сума, але моя стратегія, в принципі, безпечна, люди довіряють, і ви можете бачити, що вони працюють, вони отримують за це прибутки. Так, і ми можемо зараз побачити не тільки першу сторінку, але й всі інші. Тобто ви можете бачити, що люди з будь-яких депозитів отримують прибутки. Раніше у мене був мінімальний депозит 50 доларів, коли ми все починали тестити, але зараз стоїть 300. Встигайте доєднатися, бо потім ми будемо збільшувати депозит. І так, ви можете бачити, копітрейдинг працює, мене це повністю задовільняє, я чесно рад тому, як все відбувається зараз. Біткоін також показує чудові результати, я думаю, що він буде зростати далі. Поки що я нічого продавати не буду, все, що буду продавати і коли буду продавати, буду писати у своїй VIP-групі так само. Ну і в принципі, це все те, що я хотів вам сказати. Скажімо так, стан Ринку і мої думки щодо цього. Буду чекати ваші коментарі. Напишіть, чи вже у вас є FOMO, чи продали ви раніше, чи продали щойно, чи чекаєте, можливо, 100 тисяч і по яким цінам заходили. Напишіть, буде цікаво почитати. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.